Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Hyundai Sonata дві тисячі чотирнадцятого року випуску в чорному кольорі. Такий він по кузову, без нюансів. Є камера заднього огляду, є парктроники. Так він виглядає. Без царапин, без сколів. Е, по безключовий доступ. Є підігрів та вентиляція е, водійського, екорежим. Є магнітола з екранчиком. Задній ряд також без нюансів. Дуже охайний автомобільчик. Так, друзі, повний електропакет. Є електрорегулювання з підкачками. Вона газова. Всі знають, що газові сонати дуже-дуже гарно ходять ці двигуни без нюансів. Так, дивіться, друзі, без чеків, шмеків. Камера заднього огляду є в нас. В общем, все працює, чого не поломано. Автозатемніння дзеркала. Все гарно, охайно. Всіх очікуємо на тест-драйв. чотирнадцятий рік. Гарна сонатка на газу. Все працює. По техніці обслуговувалась. Всіх очікуємо в нас. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса.